Центр міста Ромни, старий трухлявий пеньок тополі є центром екологічної міні-системи. Тут розмножуються не тільки дрібні жуки, але одні з найбільших жуків наших лісів — це жук-носорог. А також росте та розвивається досить рідкісний гриб вальвієла шовковиста. Це другий гриб у моєму житті, який я знаходжу в наших місцях. Перший був в заплаві річки Сули, але він був набагато, набагато менший. Це гриб велетень. Ось такенний красень. Ось такенний красень. Ви бачили коли-небудь молоду вальвієлу? До речі, це їстівний гриб. Я не жартую, цей гриб можна у молодому віці смажити. І він досить смачний. Унікальне місце. Якби була моя воля, я б цей пеньок заповідав. Але це центр міста. Кругом ведеться будівництво. Шкода, але в наступному році цього пенька може тут просто вже не бути. Дякую всім за увагу та терпіння.